Угода, яка зрадила Афганістан. У дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп, який любить називати себе генієм переговорів, підписав Дохійську угоду з талібами. Але це була не угода, а вирок для афганського народу. Замість того, щоб вибити для своїх союзників, афганського уряду та армії хоч якісь гарантії, Трамп пішов на капітуляцію перед терористами. США пообіцяли вивести всі свої війська, навіть не змусивши талібів взяти на себе зобов'язання припинити насильство або вести діалог із законною владою Афганістану. Фактично, це був договір не про мир, а про втечу. Трамп вирішив, що йому буде вигідніше красиво оголосити про закінчення війни, ніж реально гарантувати стабільність у даному регіоні. Йому було байдуже, що після цього країна скотиться в хаос. Головне – створити картинку перед своїми виборцями. Жодних реальних гарантій миру ця угода не містила. Жодних зобов'язань талібів не нападати на афганський народ, жодних механізмів стримування для терористів.